24 березня. 29-й день. Майже половині українців, а точніше 44%, в умовах війни довелося тимчасово розділитися зі своєю сім'єю. Знаєте, у голлівудських фільмах-катастрофах є такий пересічний сюжет, коли під час глобального, вибачте, <laughs> пиздецю всі дії головного героя, ні, ну, якщо він, звичайно, не зайнятий порятунком всієї планети, спрямовані на те, щоб зібрати воєдине саме дороге – свою сім'ю. Я такі фільми ніколи не любив. Не розумів. Та, власне, і у своїх п'єсах, і по життю я завжди піддавав критиці інститут традиційної сім'ї, вважаючи осередки суспільства, ну, в принципі, дисфункціональними. Так от, я помилявся. Вчорашній приліт по центру Харкова, приліт ракети «Калібр», яка була випущена з корабля з-під Севастополя. Ні. Емоційно він мене не зачепив ніяк. А от від градів, якими розстріляли колону на Салтівці, дуже боляче. Є загиблі, є поранені. А взагалі, <laughs> я ніколи раніше не міг подумати, що так захочеться боржомі. Їду шукати.